Здоров, танкісти! Давайте разом підтримувати український контент. Для цього що потрібно? Підписатися на канал, поставити лайк за Джона протиснути. Комент напишіть обов'язково. А ще напишіть, на яку наступну машину ви хочете, щоб я зробив огляд. Друзі, і давайте вже за 1000 підписників розіграю преміум танк 8 рівня. Залишилося зовсім 460 підписників. Це небагато насправді. Якщо ви будете всі передивлятися мої відосики і підписуватись на канал, і протискати лайкосики, все у нас з вами вийде. Друзі, і, <laughs> звичайно, ви коменти мені не пишете, на яку наступну машину зробити огляд, і я ось сам вирішив зробити огляд на ось такий важкий танк штурмовий 8 рівня, радянський КВ-4. Ех, в нього є одна ізюмінка дуже-дуже крута, але я вам розповім трошки пізніше. Давайте по екіпажу. Всім бойове братерство, ремонт, а далі вже на свій смак. Далі, по обладнанню. Якщо у вас нема трофейного покращеного або бонового, то в слот під живучість закалочка, турбіна Т3 експериментальна і досирач. Якщо ж у вас є експериментальне, боже, бонове покращене, трофейне покращене, вибачаюся, або бонове, то все рівно ставите, значить, досирач, ставите закалочку і ставите турбін. Ось так. Якщо це у вас буде боновий або трофейне покращена, да, закалка, то вона в слоті під живучість працювати не буде, буста ніякого вона вам не дасть. Пам'ятайте, я це вже в своїх відео попередніх вже розповідав. Далі, значить, сюди настанови, що хочете, можете туди собі всунути. По спорядженню в мене мала аптечка і ремкомплект і автоматичний вогнегасник, тому що танк любить, він любить горіти. І що? По боєзапасу. Боєзапасу, які снаряди хочете, такі і ставте. Але тут бронебійним можна спокійно стріляти, він в моєму випадку під перками, він пробиває аж цілих 229, друзі, да-да. Що ще? Значить, у нас заряджання гармати 7,59 під перками, кути нахилу вниз мінус 6, 18 вгору, час зведення 2,16, розкид на 100 метрів 0,33, ДПМ 2552 одиниці.
Живучість. Закалка в слоті дає нам 1870 хп, а тут є кое-що класне, дуже чарівне. Дивіться, броня, в нас броня, друзі, з адамантію. Реально з адамантію цей тунк реально танкує такі снаряди, що <laughs> і вам в самих, самих страшних снах не снилось, насправді, друзі. І такі кумулятиви витанковував, від як Панзер Є100 кумулятиви витанковував по 420. Від 268-го витанковував кумулятиви, та ж від чого гриля голдові підколи витанковував. Та там просто, ну, срака така, він реально танкує, але треба не зловживати бронею даної машини. Бо ось цей дзинзель, він реально, він пробивається легко. Можна восьмий рівень, якщо голду врубить, то і проб'є. А навіть і, я пам'ятаю, калібаном йому сюди 108, калібана 180 пробиття, я сюди йому в шишку на 900 дав. Я не знаю, як мене сюди залетіло, але реально дав. Але танкує. Броня корпуса 180, плюс там приведення броня, бла-бла-бла, там щось 200 є. Collision модель не буду вам вже вкидуватися в цю collision модель, але 180 броня лобова, борта по 150, бортами танкує, дай боже, реально, танкує, витанковує таке, що просто, я кажу, як знаєте, ото він астероїди може витанковувати з космосу, реально. Корма 90, броня башти 220, 150 борта і 140 корма. Ось. Ух. По рухливості що? 1272 кінських сили маємо. Питома потужність 1187 кінських сил на тонну, 34 вперед, це в нас він їде на Т3 і 14 назад. Але, друзі, зараз я вам ще дещо скажу. Скритність ми цей момент пропускаємо. Огляд 370, 778, далі з зв'язку. Дивіться. Польова модернізація. Тут перше, друге, перше. І плюс додатково тут ви поставите вже собі або рухливість, або вогнова потужність. Якщо у вас досирач звичайний, то ставите в другий слот під вогневу потужність, у вас буде краща перезарядочка, ДПМ, зрозуміло, у вас виростає. Або рухливість, туди вже поставити не Т3 експериментальну, а турбонагнітач. Ось так. В принципі, друзі, що хотів, все розповів. Давайте відправляємося в live режимі. Я проїду один. Значить, дивіться, копальний, граю в топі списку з шостими, сьомими рівнями. Я одразу буду приймати рішення їхати не під горку справа, а більш вліво, щоб арта мене не прокинула.
Це таке вам перше кажу. А далі, що у нас? Ще раз, по снарядам. Давайте пробіжимося. 227, але в мене під перками 229 за рахунок екіпажа він пробиває. Нормалізація бомбезна. Середня шкода 320, але губить пробиття на дистанції снаряд. Ну і швидкість польоту 1043. Підкаліберний снаряд. Відсутня нормалізація, пробиває 289, також губить пробиття на дистанції 1304 летить, 320 середня шкода. І фугас, відсутня нормалізація, 62 пробиває для фугаса 1043 він летить, це дуже круто. 420 середня шкода і радіус ураження 1 метр 98. Ось так, дивіться, приймаю рішення поїхати сюди більш вліво, щоб мене не кошмарила арта з правої сторони. Чому? Тому що це одразу записую, це я вам розповідаю зі свого реплею, як знов я, блін, якби натиснув кнопку запису, але вона не натиснулася нормально і я не записав. Дивіться, я піджимаю сюди для того, щоб максимально відтіснити вражину, щоб мої союзники могли на горку заїхати. Дивіться, я як то кажуть, відпрацьовую по 34-3, відпрацьовую по тайпу 57. Тайп 57 мені прокидує, бо він знаходився вище. Він мені зарядив куди? Він мені зарядив, он дивіться, бачите куди? В шишку. Він зарядив мені в шишку. Далі. Бачите, вони всі мене там стараються щось пробити. Пробивають, не пробивають. 989 я вже настріляв. Вони мені всі валять в цю шишку. А ось тут він мене вже пробив другим пострілом в... Бачите куди? В НЛД і пробив в сварочний стик в цей шов. Знов вони в мене стріляють, всі питаються <laughs> мене в шишку пробити, бачите, але в них нічого не виходить. Далі я стараюсь, там вицілюю 34-3, а 34 знов мені накидує зверху вниз. І у нього це дуже добре виходить, він мені, бачите, опять ввалив. Ну, він вже врубив свої кумулятиви. Ну і кидає. Перезаряджання гармати в мене там 7 секунд, 7 з копійками. Гармата зводиться 2 секунди. Розкид 0,33. Бачите, я стріляю і в момент пострілу я башту вліво-вправо. Тобто роблю такий маневр, як то кажуть, да? Щоби 34-3 в мене не влучив, рикошет зробив. Бачите, якраз він, бачите, куди він стріляє? Він не влучає мені сюди прямо у гармату, в цю маленьку. О, бачите, він кумисами стріляє.
Тайпа 57-го вже забрали. 989 я шкоди маю, майже 3000 натанкованого, 1177 по асісту є. Дивіться, в мене просто не залітає в Т-34-3. Я не знаю, що діється, що коїться. Ну, не залітає. Бачите, я відхилю, я свою гармату, бачите, я гармату, башту. Оп, оп, одразу. А він вже, бачите, він всірався і кинув в землю. Ось так. Зараз буде теж дуже прикольний постріл такий, дивіться, ну, тігра, що там тігра пробивати? Тігра я пробиваю, тігр мене не пробиває. Ну, куди йому, блін, броню з адамантію? Дивіться, дивіться, зараз буде постріл в Т-34-3, я йому в сраку його не проб'ю, дивіться. А може там десь ускос якийсь влучило. Але таке, бачу, дивлюся, зліва є танки, треба їхати стріляти. 1322 маю шкоди, 3000 тунканув, 177 по асісту. Зараз, ага, бачили, який постріл? Ну це був, ну це класний, це я зводився, максимально зводився, але отут залетіло. Тут був Блейнд, ось, суперкал їде, бачите, він відлетів. 3601H. Зараз в мене стріляє, звичайно, він мене не пробиває. <laughs> Ну, це смішно просто. Цього я забираю. 1775 шкоди я маю. Тут зводимося, зводимося, зводимося. Є 25, отримую плюшку. Плюс ще асіст додатково. 2059 шкоди маю. 3,5 вже тунканув. Ну, класно. 2059 шкоди є. 1188 по розвідданим. 3500 тунканув. Бачу, що товстесенький, жирнесенький їде. ВК-101П. Зараз ми будемо виїжджати. І йому будемо, дивіться, будемо накидувати в НЛД. В НЛД. У мене закінчилися голдові підколи. Я в НЛД йому бронебійним 229 з головою вистачає. Чекаю, поки він вирівняється. Бах, йому ще раз в НЛД. Він мені буде знов стріляти, він мене не проб'є. Але дивіться, це я просто, це я кажу, записую з реплею. Бачите, я камеру вожу так, вожу так, щоб ви не подумали, що в мене там якісь запрещені моди стоять. Я можу водити з ним ось так. О. 3014 шкоди маю, 3815 тунканув, 1406 по розвідданим. Це перемога, це буде майстер, там якісь ще медальки і таке все інше.
Ось такий він, друзі, КВ4. Качайте, обов'язково прокачуйте, можете на ньому брати три відмітки. До речі, на ньому три відмітки, там невисока планка. Якщо грати з головою, то у вас все вийде. А ви пам'ятайте, за 1000 підписників розіграю преміум танчик 8 рівня. А якщо ви, друзі, любите український контент і підтримуєте український контент і топите, як я, за український контент, то одразу підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки і нехай щастить вам.